Так, що, замішаємо прикормочку. Я цього разу взяв ось такий Real Fish. Кориця ваніль. Подивимося, як він буде працювати. Ну, також зварив трошки гороху. І в мене ще залишилася з минулого разу прикормочка. Не знаю, зараз подивимося, будемо її використовувати чи ні. Так. Ось такий. Наче пахне нормально, можна кирпичик цей вкинути. Він ще, звісно, підморожений трохи, але ми його зараз оживимо. Так. Перебили трошки. Так, що тут у нас? Ну, жовта фракція. Ось така от. Блін, ну пахне, звісно. М-м-м. Просто сок. Блін, може спробувати поки не мішати, а чисто цю прикормку використати, а цю залишити на потім. Зараз так, напевно, і зробимо. Візьмемо горох. Ось так. Ось так буквально трохи наварив гороху. Небагато. Компресія. Бем. О! Ну, прям такий гарний кусочок. Пойдет. Ой-ой-ой, який вкусненький, мені аж нравится. Так, ну і просто відразу висипемо пачку. Ну, пахне прям, ну, капець як пахне. Пахне такою легкою ваніллю. Так, ну все, це залишаємо. Хай вона настоюється. Йдемо маркеруватися. Так, вдягну мочалочку на камеру, бо вітер трохи у нас є. Це, до речі, погано, коли вітер в нашу сторону. Може бути таке, що буде снасть заплутуватися при закиді.
Так, опа, піднімемо трошки. У мене вже тут прогинається, блін, кріплення з таким, як я тут корм засипаю, бачите? Дивіться, як воно грає, блін, туди-сюди. Затягуй, не затягуй. Все одно те саме. Треба якусь підпорку вже ставити сюди. <laughs> Так, ну все, погнали. Маркируватися. У мене тут вже дистанція, в принципі, виставлена. Треба буде оцей тичок прибрати. Що у нас тут? Дивимося так швиденько. Зовсім недалеко. Підкрутимо. Так. Там таке дно не сильно зрозуміле. Ну, та й видно, якась велика ракушка. Ось, прям конкретно така. Ну і скажу так, дно тут таке не сильно зрозуміле, бо тут доволі таки глибоко. Головне не стати на якомусь схилі, а стати перед якоюсь хоча б хоч рівній частині дна, щоб наш корм не злітав туди вниз кудись в яму. Так, ставимо зараз ось такі от закормочні соточки. Пару закормочних кинемо і почнемо рибалочку. Так, поки кормлюся, намагаюся так кидати, там у нас в тому березі є таке деревце, воно ви його бачите, таке ледь-ледь стирчить. Намагаюсь поки туди кидати, в ту сторону. Потроху. Хе. Та? Хазяйка. Це теж якби рибу половить. Хе-хе. Поки годуємося, я так дивлюся, вон на, на тому березі там є такий острів. Там човен приплив, видно, люди відпочивають на тому острові. На човні туди заплили, там воно чилять. Я так дивився по мапі, наче там можна заїхати на машині, але знаючи, як тут люблять ставити ворота та шлагбауми, напевно, що навряд чи туди заїдеш на машині, але там би було б класно спробувати. Доць, відійди, будь ласка. Але там би було б класно спробувати порибалити. Там місцяк такий доволі непоганий. Там то ближче, ближче до таких от руслових територій.
До речі, приїхали ми сьогодні на Осокорки за перший шлюз. Спробі половити лящика. Так, почнемо нашу рибалку. Як завжди. Візьмемо нуль шістнадцять повідець. Ось такий гачок. Е, якщо я не помиляюся, це у нас дванадцятий номер. Зараз я вам його покажу. Взяли нуль шістнадцять жилку, ось таку от. Ось. S-Power. Ну, сама звичайна, недорога, дешманська. І це восьмі, ну це восьмі номера, такі самі, тільки е, десятки. Так, десятки, не дванадцяті, десятки, я вибачаюся, ось вони. Silver Bream, десятий номер. Ось такі от. З них почнемо сьогодні рибалочку. Як завжди, насадочка, черв'як, опариш. Будемо пробувати заманювати ляща. Я тут минулого року декілька разів був, непогано так ловив. Пробуємо в цьому році подивитися, що тут буде. Дивлюся, сусід тут є у нас один. Видно, людини, люди тут ночували. Зночі сидить, рибалить. Опа. Вітер дує прямо на нас, так він трошки в сторону. Приходиться трохи з поправкою кидати. Так, декілька годівниць прокинули. Я не хочу сильно зараз тут годуватися, бо я дистанцію відбив п'ятдесят обертів. Це більш ніж мало, десь так сорок п'ять плюс. Ай, тому зараз ставимо повідок відразу, ставимо насадку і будемо просто тримати темп. Десь хвилин п'ять-шість. Так от. На перезакид. І тим самим перше докидувати корму на точку, друге ловити. Певно, що повідок дуже довгий я зробив. Ну, спробуємо поки такі. Далі побачимо. Так, що по насадку у нас черв'ячок. Такий взяв мікс, буквально трошки. Йо, він в основному е, майже мені не потрібен, але, типу, докинути там в корм чи ще щось. Саме воно. Ну і трохи білого. Такий там то, змішаний, бачите. Різного. Теж сюди на контролечку. В основному це насадочка, хробачок.
Так, вдягаємо наших черв'яків. Так, от побільше їх відразу. Тут такі більш, трохи більше черв'яки, ніж минулий раз. Тобто довші. Минулий раз були більш такі дрібніші. Цей раз більш крупніші. Так, вдягаємо такий пучочок, ставимо одну, два білого на, під... на контролечку, отак, і отак отримуємо таку насадку. Так, відразу в годівницю трошки докинемо тіпів, на дискотеку відправимо їх. Ось так от. Все, перший закид. Може, що пізніше трошки зроблю коротший повідець. Мені здається, це буде сильно довгий. Так. Наче все чітко кинув. Головне, щоб не заплуталось, тому що коли вітер на нас дує, коли кидаєш годівницю, годівниця важча, вона летить перша, а повідець з відводом, він може просто отак вокруг шнура наплутатися. І потім що? Правильно. Нічого хорошого не буде з цього. Так, ну що, перший закид. Засікаємо час. Чекаємо де-то шість хвилинок і перезакидуємося. Папа теж щось піймав.
А я нет.
Ні?
Да, только одну рыбу поймала.
<laughs>
А, там одна рыба была.
Папа щось незрозуміле спіймав. Таке дурне щось на, на плітку схоже. О, ні.
Рыба!
Не кричи, доць. Ну, перший маленький, та?
Да, такой себе.
Перший лящик. Диви, який гарненький, та?
Да, дайте потрогаю.
О.
Дай потрогаю. Давай.
Зараз, секунду. Дай я зніму з гачка. Ось такі, друзі. Перший. Першу ми відпускаємо завжди, та? На, можеш подивитися.
Да.
Доць.
О, о, хвостик. Ай. Да не телепайся, я хвостом.
Все, дивись, він буде зараз плисти.
Можно я его?
Він зараз в себе з рук впаде. Він вже впав. Все.
Уплыл. Вот он под тобой.
<laughs> Хай пливе.
Ай, меня там рыба почти клювала.
<laughs> Так, ну що, друзі, ну перший вже є.
Давай будем снимать. Да.
Ну, перший невеликий.
А у меня тоже маленькие, только я ловлю.
Це добре.
Я их буду отпускать.
Буквально пройшло хвилин двадцять і покльовочка. Це що треба? Якщо є такий, я сподіваюся, що і буде крупніший.
Когда рыба проплыла.
Так? Я в дитинстві теж так стояв, на палку ловив. <laughs> Ну, ну, звісно ж. Куди ж без ерунди? Хто це у нас? Густірка. Ну, звичайно, куди ж без неї? <laughs> Ой-ой-ой-ой. Невеликий якийсь. Ой, може навіть густірка якась така гарна. Так. Невеликий. Ой. <laughs> Щось вони сьогодні, алло. Алло. А, що я казав? О, густірочка така. Тараночна. Покльовка, оп, оп. О. Одного тільки що злив. Тут, а, блін, прикиньте. І тут прям закид. Бем. Три хвилини майже між покльовочками. Ой, ну прям, ну класно. Зараз, коротше, максимально буду намагатися тримати їх на точці. Підрізати там черв'я і все інше. О, ну це і зовсім малий козлик такий. Коротше, зараз підрізаємо максимально черв'я. Намагаємося їх тримати на точці. Ось такий маленький, зовсім дрібний. Вони зараз почали клювати прям ну гарно. От зараз, ну це типу другий майже впідряд. Поміж них був один, я його злив тут, ось в кущаках. Кормак не вимився повністю і просто зачепився. Зараз, коротше, максимально їх намагаємося втримати на точці. Бачу, що вони люблять насадку з рваного черв'я, тобто ось так ми його навпіл розриваємо, два черв'ячка. Бо коли цільного, вони щось не хочуть. Ну, більше всього, що коли ти розірвав, плюс запах до того всього. Так, декілька рваних черв'яків і одно, двох білих на підсадочку. Беремо відразу буквально трохи черв'яка червоного. Отак ножничками їх декілька разів шмигнули. І в кармак, і відразу туди на точку. Кармак сильно не трамбуємо, щоб висипався доволі швидко, бо якщо вони стоять близенько біля нас тут, то треба їм дати Можливість швидко клюнути, раз, і по-друге, швидко вимати, вимотати кармак, щоб не було цього корму всередині, щоб нормально виматувати. Бо тут якась трава, коротше, тут передо мною, наче нічого немає, а там от під водою є зеленуха якась, і дістаю її. Коротше, ось так зараз. Хвиля піднялася така, дай Боже. Вітер дує такий прямо аж, ух, конкретний. Я до камери відійшов, трохи поправити. Бе, відстрілище. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, хорошо. Прямо ж так сочно. Бум! <laughs> Мене це аж порадувало. Я давно так швидко ноги по воді не перебирав. <laughs> Ой. Що там, діставати підсаку? Ні, не треба. <laughs> Такі малі, а так клюють, наче там капець, гіганти просто. <laughs> Блін, ну класно. Підійшов, але такий, бачите, не, не крупний. <laughs> Такі дрібні всі. Блін, ну покльовка така, ви бачили? Бем! І улетів. Улетіло вудлище. Ну, мені подобається. Так, ну що, ми зараз далі продовжуємо годувати таких от. Будемо ловити, а що нам залишається робити? Іншого варіанту у нас немає. Блін, я що, провтикав чи що? Провтикав трошки. Е, відійшов. Ой-ой-ой. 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 Трошки провтикав, відійшов. Ого. Хто там такий? Я повідок тоненький поставив, нуль дванадцять, тому обережно. А, ой, ракушки. Купа була на кормаку. А, я думав, там щось крупне, а тут Дихни трошки. А тут дивіться, бачите, скільки бруду цепанув. От і все. Нічого там. О, ну, друзі, перший. Нарешті, хоч якийсь. На білого, бачите? На білого. Не хотів черв'яка, та, розбійник? Я думав, там щось страшне, а то просто ще й кармак повний був. Е, цей був на черв'я, не на білого, друзі, на черв'яка. Я все ж таки плюнув і подумав, е, не буду, буду чекати. Вдягнув черв'яка, думаю, все, буду чекати. Більш нікого, нічого не це, нічого не видумаю. Буде клювати, не буде клювати. Це таке діло, правильно? Я вже такий трошки розчарувався. Думаю, ну як це так? Щоб не було. Є, але небагато. То я такий вже був злегка розчарований, думаю, блін. То на білого візьме козлик, то на... то на ще щось, блін. Думаю, ставлю черв'ячка, не буду кумарити собі мізки, буду чекати. І тут уже два варіанти. Або є, або нема, правильно? Бам, дочекався. І ще й причому трохи відійшов, думаю, там поки на задньому фоні шуршали, тут привіт. Так, ну що, друзі, було прийнято рішення збиратися. Друга година дня. Кльову немає. Тобто, хто хоче тараньку половити, будь ласка, welcome. Лящ щось у мене не клює. Не знаю, як тут далі по берегу. У нас точно ні. Сидимо тут, чилимо. Дивимося зараз, що в садку. Збираємо речі та їдемо додомки. Користувався сьогодні, коротше, ось таким от лящ кориця. Оцей кориця ваніль. Він такого от світлого кольору був. Скажу вам чесно, мені щось не сильно вона сподобалась. Якийсь запах у неї якоїсь, не знаю, якась кислинка віддає. І сильно щось висушило мені руки. Ну, висушує руки. Ну, не сильно мені сподобалось, не знаю, може щось тут не так з нею.
Напишіть в коментарях, що про неї думаєте, якщо неї ловили. Ну, для першого разу вона мені, чесно, не сподобалась. Минула та, що була, мені сподобалась більше. Ну, тут небагато, бачиш?
О, ого, какая огромная!
Так.
Это когда я была там вот?
Угу. Можеш потрогати.
Ах ты!
<laughs>
Маленький. Вот это отпускай. Опа,
Кого ти ще? Оцього відпустиш?
Да.
Давай.
И, давай.
Слабувато сьогодні, слабувато. Трошки було, один до нас завітав, ну і такі козлики дрібні, як бачили. Стоїть мертво собі, три години дня, початок третьої. Стоїть мертво собі. Хоч би хни. Ось, так що на ось такій веселій ноті будемо закінчувати нашу рибалку. Що, друзі, дякую всім, хто дивився до кінця, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Вам же бажаю найпрекраснішого дня та до зустрічі на наших водоймах.